Вибух почула о сьомій сорок п'ять, розказує Людмила. За кілька хвилин до влучання снаряду вийшла з кухні. Це й врятувало її життя, говорить жінка.
Я якраз вийшла і ну, там курям кое-що виносила, і пройшла на город, далі туди. Чую, щось бухнуло, оглядаюся, тут дим і пиляка, і все в кучі. То я думала, що це за воротами. Газ трубу не заділо, ту, це сюди на кухню йде, там світло вроді є. Кажуть, що не повністю здетонувало, ось порох видно чи щось таке.
Снаряд влучив у кухню, зруйнована стіна, дах, пошкоджені меблі, побутова техніка.
Воно ж дирка, бачите, світиться дирка воно. Там і балка задіта.
У селі Велетенське Херсонського району внаслідок авіаудару керованою бомбою зруйнований заклад культури. З артилерії минулої доби обстріляли також Білозерку. Снаряди пошкодили три приватні будинки та автомобіль. У Кізомисі через артобстріл одна людина загинула, ще одна поранена, розказує керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Після обстрілу Кизомису двоє чоловіків було поранено, але, на жаль, один чоловік помер у кареті швидкої дорогою до лікарні. Також по правобережжю було пошкоджено десять приватних будинків, об'єкти критичної інфраструктури, автомобіль. Продовжують росіяни завдавати удари керованими авіабомбами. Внаслідок ударів керованими авіабомбами, на щастя, без постраждалих.
Під обстрілом були і територіальні громади Бериславського району – Новоолександрівська, Милівська, Тягинська та Бериславська. Атакували населені пункти з артилерії, авіації та безпілотними літальними апаратами. За словами Толоконнікова, минулої доби російська армія обстріляла сімнадцять населених пунктів правобережжя Херсонщини. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.